Пряме включення із місця падіння уламків ракет у Києві та з Кривого Рогу, яке атакували росіяни напередодні. Мене звати Ольга Бутко. Починаємо. Четверо загиблих у Шевченківському районі Києва і ще троє людей поранені. Це наслідки ранкової повітряної атаки росіян на столицю. У районі зайнялася нежитлова будівля, вогонь рятувальники локалізували. Також пошкоджений магістральний трубопровід водопостачання. Усі подробиці розпитаємо у нашого кореспондента Артема Деркачова. Він наживо зі студією. Артеме, що на місці прильоту, розповідай.
Вітаю, Олю. Так, працюємо зараз у Шевченківському районі столиці. Ми якраз таки недалеко від метро Лук'янівська, яка сильно пошкоджена внаслідок цієї ворожої атаки. Хочу зазначити, що з цієї ночі Росія чергово завдала удару по Україні, внаслідок чого частково уламки ракет падали і от в районі Шевченківському, в якому ми зараз і працюємо. Тут поруч дуже велика кількість техніки, тут дуже багато рятувальників, дуже багато медиків і поліції. Все перетягнуто стрічкою. Вулиця Іллєнка, вона частково перекрита, рух авто тут не відбувається. Власне, тут працю... тому що зараз тут працюють комунальні служби. З тієї інформації, що нам вдалося дізнатися, в Де Ес Ен Ес нам повідомило, що на місці задіяно понад п'ятдесят чоловік особового складу, понад п'ятнадцять одиниць техніки. Також відомо наразі про троїх загиблих, троє людей зазнали поранень, але вони від шпиталізації відмовилися. Відомо також про десять пошкоджених машин, три з яких повністю згоріли. Наразі ми працюємо недалеко від самого метро, вхід і вихід якого закритий. За наразі відомо, що рух поїздів не відбувається, тобто вони просто минають цю станцію під землею і рухаються далі. Тут зараз також і багато людей, які також і допомагають тим, хто постраждав внаслідок цієї ворожої атаки, тому що повсюди також вибиті шибки, дуже багато уламків скла зараз можна побачити на землі. І поки що це вся інформація, яку нам вдалося назбирати, дізнатися, але будемо продовжувати вас інформувати стосовно цієї ворожої атаки.
Дякую, Артему. З нами на зв'язку був Артем Деркачов із місця падіння уламків російських ракет у Києві.